Мої вітання! Ви дивитесь «Movie Тайм», програму про найсвіжіші та найцікавіші кінопрем'єри України, які ви зможете переглянути в кінотеатрі «Мультиплекс». За мить ви дізнаєтесь про найгучніші прем'єри цього тижня. Не перемикайте. Чого варто чекати від фільму, де головні герої дерево, зелена жінка, солдат, єнот та їх капітан, обділений гостротою розуму? Марвел представляє нам фільм про нову п'ятірку супергероїв. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Викрадений в дитинстві з планети Земля простакуватий хлопець Пітер Квіл постійно слухає плеєр з музикою 70-х, бороздить простори Всесвіту на своєму кораблі і займається авантюрними пошуками загадкових артефактів. Якось, виконуючи чергове замовлення, він знаходить на покинутій планеті загадкову сферу і тут же дізнається, що за кулею полює не лише він. Артефакт конче потрібен лиходієві Ронану, з його допомогою він хоче знищити половину галактики. Але зоряний лорд, як іменує себе Пітер, виявляється не таким же й простим.
Чувак, я легенда. Все забудь.
У компанії жінки кіборга Гамори, цинічного єнота Ракети, зворушливого мислячого дерева Грута, якого, до речі, зіграв усім відомий Він Дізель, і недалекого розумом відважного воїна Дракса, Пітер не тільки знаходить несподіваних друзів, а й виконує відповідальну місію, в черговий раз рятує світ.
Вони називають себе вартовими галактики.
Недоколихані придурки.
У фільмі багато хорошого гумору та чудового саундтреку кінця минулого століття. Щодо візуального ряду, він просто неймовірний. Трансформації живого дерева зроблені прекрасно, а космічні кораблі різних розмірів, форматів та кольорів, і кожен, зауважте, спроєктований до деталей. Все це виглядає надзвичайно красиво і яскраво. Та й взагалі кіно вийшло дуже теплим і затишним.
Від Марвел. Вартові галактики.
Студія Marvel змогла познайомити глядачів з новими колоритними персонажами. Мені здається, Голлівуд давно вже не знімав такого яскравого, видовищного і водночас смішного бойовика. Заради цього і варто сходити на «Вартові галактики», тим паче на великому екрані. Крім того, нас, як завжди, чекають інші не менш захоплюючі, вражаючі стрічки, на які варто звернути увагу. Про них далі.
Геркулес. Напівбог напівлюдина Геркулес після здійснення 12 подвигів втрачає сім'ю і перетворюється на найманця. Він збирає навколо себе шістьох таких самих втрачених воїнів, як він. Фракийський цар Котіс наймає їх, аби вони навчили його людей військової справи і перетворили їх на наймогутнішу армію всіх часів. Але Геркулес розуміє, щось йде не так. Світанок планети мавп. Чисельність генетично модифікованих мавп, очолюваних Цезарем, продовжує збільшуватися. Але мавпам погрожують люди, яким вдалося вижити під час жахливої епідемії десятирічної давності. Спочатку між суперниками встановлюється крихкий мир, але він виявляється недовговічним. Підлітки-мутанти черепашки ніндзя. Темрява огорнула Нью-Йорк у вигляді Шредера і його зловісного клану Футів, у якого є залізний контроль над усіма, від поліцейських до політиків. Майбутнє виглядає похмурим, поки з каналізації не піднімається і не розкриває своє призначення четвірка знедолених братів черепашки ніндзя. На цьому все. Пам'ятайте, що розклад та список прем'єр варто уточнювати на офіційному сайті кінотеатру «Мультиплекс». Ви дивились Movie Time. Зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!